Вже третина листопаду позаду, садово-городні справи під завершенням. А таке листячко поприбирати лишилося. І от нарешті таки вирішив розчистити своє робоче місце, бо скоро буду вже стартувати, робити корпуса. А, корпусів тут немає. Буду робити корпуса сто сорок п'ять десятирамочні і ще он там, ще з минулого року залишилися у мене он шматочки П П С. Буду робити в шестирамочні такі вулики невеликі. Плюс пороблю обв'язочки. От такі в мене обв'язочки під кришнички. От такі от я роблю. Ще минулого року я оце засклив. А оце треба цей рік отут, мабуть, стіну покласти, бо тут уже ж у мене фрезер, і він такий гарненький шумок дає. А так яка стіна, та й буде глушити трохи, бо мене чуть доволі далеко. О, а тут у мене мої кицьки горобцями смакують. Це їхній що? Стіл обідній. От безсовісні. Так от вони у мене вже такою стопкою. То вже, мабуть, рік. Ну, десь рік вони так лежать собі сохнуть. І оце з цих я і буду робити сто сорок п'ять корпуса. Дощечка, здається, скільки? сто шістдесят п'ять шириною брав. Ну і ці бруски, з яких я робив обв'язочки на, на мої п'ятирамочники з П П С. Ну, я їх пару штук був зробив. І з цих же ж буду робити обв'язку на, надалі на шестирамочні. Хоча в мене там основні десятирамочні дерев'яні. Ну, це так, на ройок чи десь там пакет взяти. Ну, то вже таке. Та та легенько взяв та й переніс. Оце цю пачечку буду скоро розбирати потихеньку і робити з них корпуса. І наскільки пам'ятаю, тут приблизно на е, трошки більше, ніж сто корпусів вийде. Ну, це з врахуванням браку, бо десь я тут бачив таке кривеньке, ну, місцями, де доведеться вирізати. Ну, так приблизно сто, можливо, навіть сто двадцять я рахував. Це з врахуванням відбракованого. Вон вона моя хижачка, яка горобців і синичок їсть. Хто з'їв горобця? Угу. Завтра свіженько зловиш.
Сам фрезер я брав отакий Vitals дванадцять шістнадцять. Я завжди такий електроінструмент беру. По принципу краще на місці, але трошки дорожче, зате з можливістю хоч якої мінімальної гарантії. Ну, у нас тут магазин на місці є, у випадку будь-якої гарантії, то без проблем все можна здати у магазин, а не так, як врешти відправляєш поштою і за це платиш гроші свої. Ну, в принципі, байдуженький інструмент такий. Закріпив я його. Отак я його під низ закріпив. Вже я такий нормально ним попрацював. Єдине, що он там он зверху була така пластмасюлечка, але я її зняв, щоб був трошки більший виліт вгору, бо ця пластмаска якраз крала, ну, ось скільки тут, чи п'ять міліметрів, чи сім. Приблизно так воно доволі непогано крала по самій висоті. Першу недорогу фрезу брав, вона гривні, здається, сто п'ятдесят, ціна її була, графіт двадцять, так, двадцять на двадцять. Ну, спробував для початку і потім замовив, здається, чи в районі трьохсот таку бошовську, тридцять вона в діаметрі і сорок висотою. То для, для четверті на корпуса то нормально. Така от коробочка. Як видно, сорок висота і тридцять в діаметрі, під хвостовичок дванадцять. Упорчик зробив із кутничка сорокового. Тут окремо ще доварював такий упорчик. Він, точніше, не упорчик, а щоб воно трошки купи трималося. З цього боку буде трошки видніше з таким високим прорізом. Ну, щоб можна було високо піднімати саму фрезу. Ну, якщо там треба ж, ну так, на запас. І потім ще окремо зробив отаку от вставочку. Ну, це якщо там е, той самий сороковий брусок, чи, наприклад, тридцятий. Ну, щоб він там не провалювався на, на, в кінці і в початку. Ну, якщо в випадку там щось велике, ну, чи п'ятдесят, чи шістдесят, щось е, в великих розмірах, то цю от вставочку зняв і можна протягувати. Ну, наприклад, щось високе.
З цього боку тут звичайний отвір і просто направляючий із якогось болта я зробив. Там воно в дереві собі спокійно сидить. А тут з цього боку лінієчка, вона йде, точніше йшла двостороння, з одного боку метрова, з другої сторони дюймова. Отут от чисті дюйми, ну а з цього боку шкала, неясно куди вона йде. Що там за цікаві поділки. І так співпало, що оця от одна поділка, от зміщуєш тут на один, і на фрезі, на цьому центрі виходить один міліметр. Бо тут лінійку не сильно хотілося, ну, незручно було мені. А тут спробував, от таку знайшов, дивлюся, шкала така ніби підходяща, поміряв і, як не дивно, воно так гарно співпадає. Тут приблизно десь, здається, один, одна поділка це один і шість міліметра. Тобто тут на одну зміщуєш і там, ну отак, пощастило. Отак от вона, ну якщо це фреза тут на тридцять, максимально зробив упорчик от сюди. І воно тут воно майже в рівень стає. І максимально аж хто зна куди. Ну це забагато для корпусів, для вуликів, то цього достатньо. Скільки треба відміряв, піджав. Там знизу пластинка з гаєчкою, щоб не проверталася. Це, в принципі, на потік дощечок. Тобто вибрав там одну дощечку на четверть, яку треба, і пішов одну за одною. Якщо там багато корпусів робити один за одним, то налаштував собі на виліт вгору, ну і на глибину, то так і пішов усі різати. По відведенню стружки я не дуже розглядав варіант із циклоном. Перше, це вартість самого циклона. Друге, вартість додається на електроенергію. Вона ще трошки подорожчала і, можливо, не останній раз. Ну і плюс додатковий шум, бо мало того, що цей шумить, так ще й циклон буде шуміти. І тому, ну от як, а якби ж ти посунулася трошки, не хочеш? Був такий варіант у мене, думаю, зробити якось, щоб воно вилітало і само летіло. Ну, так як видно, на термоклей посадив. Думаю, як не вийде, то не вийде. Тоді вже буду щось із циклончиком робити. І от така от штука вийшла.
Тирса по інерції вилітає. Ну, звісно, воно потихеньку тут накопичується, але в основному вона вся туди летить. Отакий от жолобок. Під цей жолоб ставлю коробку. Ось таку якраз ідеально знайшов коробочку. Як видно, вже вона працювала. Аж сьогодні поки трошки звільнився. Тут поприбираюся, підготую і вже завтра щось трошки треба стругнути. Перевірити, чи воно все працює. Ну, в принципі, чому б йому не працювати. На фрезу тут зробив окремий вимикач. Саму вилку. Так, а де ж та вилка? Це, мабуть, ця вилка. Так, ну вилочку я не відрізав. От тут от так в розетку вмикаю, вимикач. Так, і он фреза крутиться. Ну, щоб під рукою було у випадку чого. Бігенько класнув. Та й все. Там ручка постійно зажата в мене, кнопка на ручки. Ну і тут же ж розеточка, яка вмикає торцювальну пилочку. Вже також тут лючок треба зробити, бо сюди буде запихатися вся дощечка чотири з половиною метра, та що я показував в гаражі. І там ще на цьому, на виноградничку треба буде упора зробити, бо таке чотири з половиною метра це величенька дощечка. Ну, то вже окремо пізніше, як буду стартувати, робити, тоді вже все і покажу. Ну, а завтра в день, я ж кажу, щось стругну та подивимося. Покажу, як працює оце все. Тож, давайте подивимося, як це приблизно працює. Вмикач. Так от підняв кришечку, зараз покажу, як тут тирса вилітає. Як видно, по інерції вона вся туди летить. Так, кришечку опустив і ще раз з кришечкою. Ну а зараз небезпечний трюк. Однією рукою вимикач.
Ну, так як я буду зараз оце все вирізати, готувати під стіну, не знаю, чи з дерева зашью, чи з чого, то я поки коробочку не ставив, все одно прибирати там. Ну, отак якось виходить. Стіл, до речі, мені обійшовся в п'ятсот гривень. Та недалеко від себе, буквально там скільки кілометра два проїхатися, ну, в іншому районі. Ось такий от на металевій основі, ну, тільки тут трошки підрівнював, бо якість тоді була така собі не дуже, щоб була поверхня рівнесенька. Ну і тут, ну, трохи рівняв його, десь підкладав, щоб сама оця дерев'яшка була трошки рівнішенька. Ну і на ньому ж закріпив торцювальну пилочку. Ну, думаю, за п'ятсот гривень такий гарний стіл. Жорсткою закріпив. Там, ну, там не сильно видно, бо, в принципі, видно. Трошки видно. І тут на анкера ніжки. Обидві ніжки, ну то вже як буду корпуса робити, тут буде чистіше, так буде видно, що тут і як.